А чи знали ви, що після того, як ви закінчуєте стосунки з чоловіком і при цьому не відрізаєте енергетичний зв'язок між вами, на протязі семи років ви енергетично продовжуєте підживлювати його. І він за рахунок вашої енергії буде <laughs> реалізовувати свої плани і хотілки своєї наступної дружини, дівчини або партнерки. Так от, для того, аби цього не відбулося, потрібно одразу після завершення стосунків розрізати, розривати енергетичний зв'язок між вами. Хотілося б додати, що дві тисячі двадцять п'ятий рік дуже сприятливий буде проходити по числу дев'ять. По числу дев'ятки. Дев'ятка – це у нас про завершення, прощання, розставання, відкидання і все таке на ання. Якщо
Що це можна буде е, позбавитися надокучливих бывших?
в тому числі, а ще вийти, наприклад, із аб'юзивних стосунків, які вже тривають незрозуміло скільки, і вже немає кінця і краю, і виходу не видно. Це найвлучніший період для цього. Так от, для того, аби розуміти ще внутрі, глибше, внутрі самого року, коли ці сприятливі періоди для прощань, розставань, для розриву енергетичних зв'язків і врахувати всі-всі нюанси, щоб це пройшло для вас просто блискавично, легко, екологічно і суперкласно, а він там хай загибається, падло таке. Запрошую вас на вебінар «Легкий дві тисячі двадцять п'ять», завдяки якому ви знатимете всі сприятливі і несприятливі періоди, і вмітимете дуже вміло в них маневрувати на протязі всього року. Деталі про вебінар будуть в закріпленому відео.